Завершуємо інформаційний тиждень на T V чотири у випуску новин «Провінційні вісті». Вітаю вас! Через два-три роки Україна імпортуватиме сільгосппродукцію з Росії на свій ринок, щоб нагодувати хоча б своїх людей. Саме так звучить черговий фейк від країни-агресорки. Цього разу в мережі поширюється інформація про занепад українського агросектора. А саме, Україні не буде чого експортувати до Є С через неврожай. У нашому матеріалі ми розвінчаємо цей міф.
Росія продовжує поширювати фейки про українську економіку. Один із останніх, начебто у дві тисячі двадцять п'ятому році Україні не буде що експортувати до Є С через неврожай. У дописах прикріплюють ось такі фото з надписами «Спека знищила наснагу до фермерства» або ж «На Кіровоградщині град повністю знищив посіви пшениці». Крім того, дописувачі вказують, що через два-три роки Україна імпортуватиме сільгоспродукцію з Росії на свій ринок, щоб нагодувати хоча б своїх людей. Насправді, жодна із цих заяв не відповідає дійсності. Навіть за найпесимістичнішими оцінками Міністерства аграрної політики, валовий збір зернових у дві тисячі двадцять п'ятому році міг знизитися лише на десять відсотків, тобто до п'ятдесяти одного мільйона тонн проти п'ятдесяти шести і семи мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому. Однак уже в липні прогноз був успішнішим. Що ж до експорту, то п'ятдесят два відсотки українського аграрного експорту у дві тисячі двадцять п'ятому році припадає саме на країни Євросоюзу. Для порівняння, до повномасштабного вторгнення лише двадцять дев'ять відсотків. Далі чотирнадцять відсотків йде на Близький Схід, десять відсотків до країн Африки та ще дев'ять відсотків в Азію. Також зараз затверджуються нові умови експорту України до Є С, оскільки пільговий режим, так званий торгівельний безвіз для українського експорту було скасовано з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У будь-якому разі стверджувати про відсутність чи зниження українського агроекспорту, тим більше до країн Європи, неправильно та маніпулятивно. Тому в жодному разі не ведіться на такі фейки, якими Росія намагається посіяти паніку та недовіру. Перевіряйте інформацію і довіряйте офіційним джерелам.
Три роки рідні не мали жодної звістки. Історія Володимира Мотики з-під Волочиська – ще одне нагадування про те, скільки зусиль, терпіння і віри стоїть за кожним поверненням бійців з ворожого полону. п'ятдесятишестирічного чоловіка чекали вдома. За нього щодня молилися в церкві та боролися. Історія одного звільнення далі у сюжеті.
Щодня ця церква в Підволочиську на Тернопільщині молилася за Україну, за перемогу та бійців, які тримають оборону. Просили й про повернення додому всіх військовополонених.
Велика війна страшна випала на нашу долю. Але якби не ці мужні воїни, звичайно, щоб Україна давним-давно вже втратила би свою незалежність.
Віряни не припиняли надіятися, що повернеться додому і їхній земляк Володимир Мотика. п'ятдесятишестирічний боєць в перші дні повномасштабного вторгнення добровільно приєднався до лав Зе Ес У. У червні дві тисячі двадцять другого року потрапив до ворожого полону. Після трьох років невідомості, десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого родина отримала довгоочікуване сповіщення – звільнений з полону.
Я дякую всім і отцям нашим, і людям, всім моїм односельчанам, які молилися, які дійсно чекали на моє повернення. І Бог почув наші молитви, бо молилися і вони, і ми в полоні. І Бог почув молитви і повернув мене до, до мого дому, до мого селища.
Всі священники, всі люди молилися, щоб мій син вернувся. Та не тільки мій син, щоб всі вернулися
Щоб всі вернулися, так, треба далі продовжити молитися за наших, тих, хто в полоні, за тих, хто пропав безвісті, щоб саме основне, щоб саме закінчилася війна.
молитися і.
Молитва і віра були не єдиними. Дружина Володимира разом з іншими жінками, чиї чоловіки були в полоні, писала листи, зверталися до Папи Римського, Червоного Хреста, ООН, омбудсмена. Робили все, аби про їхніх рідних не забули.
В сьогоднішній день ще більше Господь нам показує суперечливість нашого буття. І якщо людина думає, що вже досягла все, в одну мить ми можемо втратити все. І матеріальні надбання, і успіхи якісь кар'єрні, все в одну мить втрачається. Лишається лише важливим наше життя і наша душа. І лише віра, віра у Бога, лише молитва допомагає віднайти душевний спокій, душевний мир.
Сам Володимир каже, жодного дня не втрачав надії. Щоранку, навіть будучи у полоні, разом з побратимами молився. Тепер продовжує це робити і в рідній церкві, у соборі Святої Трійці. Тут під час служби бійцю вручили Біблію та ікону, як оберіг і символ віри, яка витримала полон. Ця історія не лише про повернення з полону, вона про підтримку громади та про щоденну роботу рідних, які не здавалися.
Тепер донорство стане ближчим до людей.
Тернопільський обласний центр служби крові отримав спеціалізований автомобіль, який виїжджатиме у громади, щоб збирати донорську кров. Раніше для цього використовували старе авто, що часто виходило з ладу. Новий транспорт дозволить швидше та ефективніше допомагати пораненим військовим і тяжко хворим пацієнтам. Усе це стало можливо завдяки благодійному проєкту «Крапля життя». Про автомобіль, який допоможе збирати кров ефективніше, дивіться далі. Збирати донорську кров оперативніше та вчасно реагувати на запити лікарень в умовах війни. Це завдання зможе виконувати «Бладмобіль» – спеціалізований транспорт, який перевозитиме бригаду медиків та необхідне обладнання до територіальних громад. Нове авто Тернопільський обласний центр служби крові отримав у межах проєкту «Крапля життя» за підтримки благодійників.
На сьогодні всім відомо, є велика потреба в крові через війну, і бувають пікові навантаження, коли обласні центри не справляються, обласні центри крові не справляються, не вистачає людей в самих містах. Тому, ну, є потреба виїзд за межі обласного центру міста, десь в райони, в територіальні громади. Саме тому виникла ідея зробити такий проект.
Ініціативу реалізували благодійні організації «Синьо-жовтий хрест» із німецького Кельна та сі бі джі Charity з Чернівців. Тернопіль став другим містом, яке отримало спеціалізований автомобіль. Раніше аналогічний транспорт волонтери передали Чернівецькому обласному центру служби крові. Завдяки такій ініціативі медичні заклади зможуть формувати виїзні бригади для забору крові у громадах. До цього Тернопільський центр крові користувався застарілим автомобілем, непридатним для таких перевезень.
Нам треба, щоб це був графік, щоб це була періодика. Це ж не просто приїхати. Ми маємо, люди мають знати, нас чекати, мають підготуватись до, до донації, мають бути готовими до донації. А ми не могли їм гарантувати, що ми доїдемо до них і приїдемо. Тобто, розумієте, це для нас фактично новий етап, це, ну, це новий виток розвитку нашої служби. Кажу, це не просто автомобіль, це фактично наша служба в районі.
За словами Василя Хомінця, потреба крові актуальна завжди. Окрім лікарень, її регулярно постачають на фронт для допомоги пораненим військовим. Запити на нові компоненти речовини з'являються щодня, тож нове авто допоможе ефективніше проводити її забір та залучати нових донорів.
Деколи звертаюся до людей, кажуть, у нас відпустки, у нас літо. Життя, війна, здоров'я, спасіння інших, не, немає переривів. Кров потрібна постійно. Не можете прийти до нас, запрошуйте вас, ми приїдемо до вас. Одним словом, ми готові тепер на нормальну співпрацю заради порятунку життя.
Надалі благодійники планують передати по одній одиниці спеціального транспорту до кожного обласного центру.
Коли у правовому статусі дитина. Щодня діти можуть стати свідками, потерпілими чи навіть фігурантами кримінальних проваджень. Щоб захистити їхні права і уникнути повторної травматизації, слідчі мають діяти максимально обережно та використовувати сучасні гуманні методи. Один із таких – процесуальне інтерв'ю. Його особливості обговорили під час навчально-практичного семінару в Головному управлінні Національної поліції Тернопільщини. Більше у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Особливості процесуального інтерв'ю як одного із методів допиту дітей незалежно від їх правового статусу у кримінальному провадженні. Тема навчально-практичного семінару, що відбувся в Головному управлінні Національної поліції Тернопільщини. Участь у заході взяли співробітники прокуратури, слідчі та дізнавачі, уповноважені на здійснення досудового розслідування кримінальних проваджень за участю дітей, психологи, представники центру з надання безоплатної правничої допомоги. Щодня діти різного віку перебувають у контакті із законом. Одні стають жертвами, інші – свідками кримінальних правопорушень або навіть безпосередніми виконавцями. Участь у процесі досудового розслідування кримінальних проваджень здебільшого є доволі травматичним досвідом для дітей.
У червні минулого року Тернопільська поліція долучилася до пілотного проєкту щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя дружнього до дитини. Залучення психологів до кримінальних проваджень за участю неповнолітніх передбачене кримінально-процесуальним законодавством України та є невід'ємною вимогою даного пілоту. На сьогодні для здійснення досудового розслідування кримінальних правопорушень за участю дітей уповноважено двадцять слідчих та тридцять дізнавачів. Це працівники, котрі досить тривалий час розслідують такі злочини, а відповідно мають певний досвід.
Проблема злочинності дітей, котрі перебувають у контакті із законом, завжди була актуальною, проте загострюють ситуацію воєнні дії, що тривають в Україні. З початку року слідчі та дізнавачі поліції Тернопільщини зареєстрували майже сімдесят кримінальних проваджень, учинених дітьми або за їх участю. Ще більше кримінальних правопорушень, а це майже вісімдесят, вчинено щодо дітей, серед яких і тяжкі злочини.
В процесі інтерв'ювання або допиту нам необхідно консолідувати зусилля усіх ювенальних слідчих, психологів, органів прокуратури для того, щоб сформувати дружнє середовище для дитини, для того, щоб сформувати довірливі стосунки з метою здобуття істинної інформації, котра відбулася у тому чи іншому кримінальному провадженні.
А на цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам гарних вихідних та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.